При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Залишився тільки один. У російському полоні перебуває останній оборонець острова Зміїний. П'ятьох звільнили під час обміну 30 грудня. Щойно захисники ступили на рідну землю, записали відеозвернення з проханням визволити їхнього побратима, 40-річного прикордонника Віталія Гиренка. Вдома на чоловіка чекають мама, дружина та син, який ще ніколи не бачив батька. Історію захисника розповість Олександра Ченкова.
Такі емоції, розпач, біль, не знаєш, куди бігти і що робити.
Альона згадує перші місяці без чоловіка. Коли почалась повномасштабна війна, жінка була на сьомому місяці вагітності. Її ж чоловік Віталій Гиренко ніс службу на острові Зміїний. Разом із побратимами 24 лютого 22 року він указав напрямок російському кораблю.
Я вже йому подзвонила, десь було около 6 години ранку, він сказав так. Так, по нас пару раз там стріляли по скелях, але все добре, не хвилюйся. Ми переписувалися до 16 години, в 16:30 вже прекратився зв'язок, не було, я йому набирала його, але
Тоді з російського крейсера «Москва», який нині на дні Чорного моря, ворог вдарив по Зміїному ракетою. Через нерівні сили 80 прикордонників, морпіхів та двох цивільних окупанти взяли у полон. Серед них був і Віталій Гиренко. На острові Зміїний воїн ніс службу вже втретє. З полону на Віталія чекають удома мама, дружина та маленький Дмитрик, який жодного разу не бачив батька. В єдиному листі, який родина отримала від Віталія, він радів народженню сина.
я хотіла доньку, а він хотів сина. Розповідаю, що папа скоро до нас приїде, що все буде добре.
Вже майже 3 роки родина бореться за звільнення Віталія. Повернути з російського полону побратима хочуть і оборонці Зміїного.
Ми дуже раді повернутись на нашу рідну українську землю. Проте за даних обставин залишається ще один військовослужбовець Віталій Віталійович Гиренко. Прошу усіх, хто має можливість, прошу взагалі усіх, допоможіть нам його витягнути звідти.
Під час обміну військовополоненими 30 грудня в Україну повернулися 5 оборонців острова Зміїний. Віталій єдиний серед них лишається в неволі.
Дуже він схуд, як усі хлопці, тому що там неналежне харчування, і за ті 3 роки зараз хлопці не знають, які у нього там є захворювання, тому що там їх неналежно обстежують.
Дружина Віталія каже, попри все продовжуватиме боротьбу і вірить, що її найбільша мрія здійсниться.
Щоб він нарешті побачив вже свого сина, обійняв його, З ним на відпочинок.
Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти ICTV, Єдині новини.